Прийняла рішення.
Щойно фракція партії регіонів прийняла рішення. Була жвава дискусія, жорстка дискусія. Ми представляємо основну масі свій Південний Схід, там настрої трошки інакше, але ми прийняли рішення во ім'я того, щоб припинити кровопролиття. Угоду потрібно підписати. Ми дали наказ керівнику нашої фракції угоду таку підписати, яка має, ну ми чекаємо, вони підпишуть там в присутності, ви знаєте, послів президента. Після того ми голосуємо в сесійному залі за акт про повернення до Конституції 2004 року. Але ми прекрасно розуміємо і ви прекрасно усвідомлюєте, що після того нам необхідно буде прийняти масу законодавчих актів, бо змінити закон про прокуратуру, закон про Кабінет міністрів, у новій редакції закон про Центральну виборчу комісію, ну, маса. І, до речі, саме головне, а якщо ми на це йдемо, Конституція 2004 року формування коаліції, то нам необхідно буде тоді після цього якось, якщо не сформується ця коаліція, йти на перевибори. Бо сьогодні в нас, бачите, що мажоритарка і партійні списки, а мажоритарник то був тато би і сам і так тому подібне.
А коли перевибори, коли дія Конституції починається в угоді?
В угоді цій ми записали перевибори президента грудень 2014 року. Ну, підготовка, ми там щось поміняємо.
Не запізно?
<clears throat> Ну, запізно, то поставимо завтра. Ну і що воно, що зміниться? А стосовно парламенту, про перевибори мова може бути тільки тоді, коли ми, взявши на себе зобов'язання за 10 днів сформувати коаліцію, уряд не виконаємо. Тоді цей парламент не здатний ні на що. І люди йдуть на вибори, а ми приймемо тоді закон, напевно, про повернення до пропорційної системи партійних списків.
А Конституція з якого часу починає діяти? 2004 року?
Аби вона почала діяти, нам не я ж вам розказую. Да.
Так, а який термін, який дедлайн, коли вона починає діяти?
Ну то я, як я можу сказати, який дедлайн, коли ще я нічого не бачила Венеційська комісія.
Тобто це найближчий рік не передбачається?
Ну то чому ми взяли на себе зобов'язання до вересня.
До вересня.
Ну, послухайте, це не жарти. Це так, знаєте,
Ви вважаєте, до вересня будуть
ми повинні пройти весь шлях. Та нехай чекають, ну, а який вихід? Ну давайте, да.
Хто чекає? Люди чекають.
Ні, він каже, що...
Що ви говорите взагалі? Що ви морозите взагалі?
Що?
Який грудень, який вересень?
А ну конкретніше.
Приїдьте в Тернопільську область, Ярослав, приїдьте зараз.
А я звідки? Ну і що?
Приїдьте і побачите. Вам люди скажуть, коли мають бути вибори.
Які вибори кого?
Побачите.
Ну, ми говоримо про вибори президента і про вибори до Верховної Ради.
Приїдьте, приїдьте в Тернопільську область. Та приїдьте, ви приїдьте.
Та що приїдьте, та про вибори кого?
Що ви говорите?
О.
Так, давайте, давайте перебивали. Скажіть, будь ласка, об'єктивно. Об'єктивно.